Увага! Цей дикий рупорний високочастотний динамік MAD PT1. Сьогодні поговоримо про акустику, яка дозволить зробити звук в авто гучніше. Гучні динаміки чи 12 кг свіжозібраних. Всього 1190 гривень. Брати треба не одну пару динаміків. Це такий собі певний стандарт. А зараз саме час переходити до заміряних нами параметрів. Чи ви знаєте якісь динаміки з добротністю 0,5 за 30 баксів? Ну, ви зрозуміли. Правда?
Have no need to fight tonight, tonight.
Вітаємо на каналі Decibel любителів гучного та якісного. Це продовження огляду на гучну акустику від бренду GAS. І сьогодні поговоримо про більш бюджетні моделі із молодшої серії. В коментарях під минулим відео ви вже ясно дали нам зрозуміти, що тема бюджетних та гучних середин вас дуже сильно цікавить. Тож виконуємо ваше побажання. Сьогодні поговоримо про акустику, яка дозволить зробити звук в авто гучніше, але за значно менші кошти. Розпакуємо, подивимось на конструкцію та комплектацію, ну і, звісно, зробимо ваші улюблені заміри із графіками, щоб знати точно, чого очікувати перед покупкою та на що звернути увагу. Дозвольте трохи відволіктись та заінтригувати. Поки ми готували цей випуск, то отримали чергове поповнення асортименту, з яким ви можете ознайомитись на нашому сайті. Окремо хотілося б виділити гучні коаксіальні динаміки та потужну якісну новинку від GAS K264 серії Max. Якщо хочете огляд на цю красу, все за старою схемою. Ви пишете в коментарі, ми робимо докладний огляд. Почнемо із гучних 16-сантиметрових середньочастотних динаміків GAS MAD PM1-64. Ціна складає всього 1190 гривень, що еквівалентно 31 долару США. Скажімо чесно, ціна дуже доступна. І, думаю, прийшла пора для порівнянь цін в якомусь цікавому еквіваленті. Тому сьогодні пропонуємо гриби. Середня ціна печериць складає приблизно 100 гривень. Тож сьогодні на нас чекає складний вибір: гучні динаміки чи 12 кг свіжозібраних. Пакування лаконічне у вигляді якісної картонної коробки, а на бічній грані можна знайти коротенькі характеристики.
Тут фактично все в один в один, як у старшої та більш потужної версії. Стосовно пакування переживати не варто, все надійно. Всередині коробки на вас очікують динаміки, інструкція та металеві скоби з гвинтами. Двома словами, динаміки та трошки гвинтів, щоб все швидко прикрутити. Нічого зайвого. На відміну від старшої серії, яка була стриманою та чорною, дифузор має яскраво помаранчевий колір. Шкода вам зізнатися, але, мабуть, насолоджуватись зовнішнім виглядом вам довго не прийдеться. Адже частіше за все саме такі динаміки ховають у штатні місця. А от почути – то вже інше діло. Складається дифузор із пресованого під великим тиском паперу, а підтримує це діло хвильовий підвіс із тканини. Саме таку конфігурацію підвісу і дифузору можна часто побачити на так званих естрадних динаміках. Зі звороту ж маємо феритовий магніт та штамповану металеву корзину, де збоку розташувались дві пари позолочених клем мама-тато. Нагадаємо, що у старших був варіант обрати, чи то прижимна клема, чи більш простий варіант. Тут же вибору немає, але натомість маємо тонкий натяк від ГЕС, що брати треба не одну пару динаміків. Ну, ви зрозуміли, правда? За клемами відніються вшиті в центруючу шайбу підводящі дроти. Ми вже обмовились, що вірогідніше за все динаміки будуть встановлені в штатні місця. І от цьому точно посприяє посадочна глибина, яка складає 58 скромних міліметрів. Такий розмір точно дозволить встановити ваші динаміки практично будь-де. Знаємо, знаємо, вас цікавлять технічні характеристики, не сміємо затримувати. Згідно заявки, маємо 60 Вт номінальної потужності, які грають в діапазоні від 100 до 12 тисяч Гц. Але ці параметри ми ще перевіримо. Чутливість 93 дБ та опір 4 Ом. Звукова котушка має розмір 25,5 мм, що дорівнює 1 дюйму. А зараз саме час переходити до заміряних нами параметрів. Резонансна частота складає 138 Гц. Стандартна ситуація для гучних середин, адже вони створені для того, щоб грати гучно. Це вам не мідбас. Повна добротність складає 1,7, а ідеальним варіантом в такому випадку стануть великі дверки автомобіля. Дайте йому побільше об'єму. В цілому висока добротність – це типова ситуація в бюджетному сегменті. Чи ви знаєте якісь динаміки з добротністю 0,5 за 30 баксів за нові? Якщо так, Будь ласка, напишіть в коментарі, нам також цікаво. Маса подвіжки 9,65 грама, а чутливість 88 та 67 сотих. По системі 1 Вт на метр. Не плутати із системою 2,83 вольта. Такі показники дозволяють динаміку грати і від головного пристрою. По графікам маємо наступні дані. В районі низьких частот спад починається із 180 Гц. Але, як і для більшості гучних середин такого калібру, не варто мучити динаміки нижче 125. Фільтр HPF на 150 стане оптимальним. Маємо невеликий викид в районі 250 Гц, але в цілому АЧХ доволі рівна аж до 3 кГц. Від 3 до 5 кГц нас очікує невеликий підйом, що на практиці проявляється доволі яскравим звучанням на середині. Але одразу після маємо суттєвий спад. І якщо по осі все виглядає доволі непогано, то під кутом 30 градусів динамік дістається лише 8000. А це означає, що без хорошого твіттера вам не обійтись. Стосовно розташування все доволі просто. Чим краще довернете, тим більше отримаєте. Але ми вважаємо кут у 30 градусів оптимальним. Продовжується лінійка 20-сантиметровою моделлю gas mad PM1-84. Ціна за акустику складає 1990 гривень або ж 51 бакс. У пакуванні відмінностей ми не знайшли, все ідентично із меншою моделлю. Ну, хіба що коробка, звісно, більша. В конструкції все залишилось так само, як і в меншого калібру. Штампована корзина, феритовий магніт, вшиті підводящі та дві пари клем. От якщо чесно, не дають вони нам спокою. Одразу згадуємо нашого гучного зеленого дракона. Чи то тільки в нас така асоціація з парними клемами? Монтажна глибина зупинилась на позначці 70 мм, і це небагато, враховуючи калібр у 20 см. По характеристикам маємо більше номінальної потужності. Тут це 70 Вт. Та заявлений діапазон від 90 до 10 тисяч Гц. Опір без змін 4 Ом. По заміряним параметрам одразу бачимо меншу резонансну 109 Гц. Більший калібр дається в знаки. Чутливість також більша, але незначно 89 дБ. Маса рухомої системи 16 грам. По добротності рекомендація та сама. Велика дверка стане найкращим варіантом для розміщення даного динаміка. По АЧХ одразу видно, завдяки більшому калібру динаміки відчувають себе впевненіше в районі низьких частот. І фактично доволі рівну характеристику можна бачити вже від 80 Гц. Це непоганий показник, а точніше повна відповідність заявці. Та й загалом в діапазоні від 100 до 200 Гц все доволі насичено.
Чого не скажеш про зворотню сторону графіку, де спад спіткає нас вже на 4000. І якщо по осі динамік дістається до 10 кГц, то під кутом 30 та 60 градусів таких цифр ви не побачите. А отже, і тут на допомогу треба кликати потужний ВЧ. Увага! Цей дикий рупорний високочастотний динамік MAD PT1. І він тут, щоб надерти дупу і показати, яку шалену різницю роблять хороші твітери для звукової системи. Цей однодюймовий рупорний високочастотний динамік з алюмінієвим конусом буде грати дійсно гучно. Думаєте, я вже вижив з розуму? Та ні. Просто цитую коробку. Gas MAD PT1 254. Моделька коштує 1090 гривень або ж 28 баксів. Мають компактну картонну упаковку, всередині якої знаходяться твітери, гвинти та інструкція. І, як ви зрозуміли, дуже цікавий припис від компанії GAS. Якщо ви спали і бачили, як вже встановлюєте своїх красенів, то додайте собі у вішліст куточки під твіттера. З таким калібром вони вам точно знадобляться. Ну або ми бачили варіант інсталяції на термоклей і торпеду, але історія це замовчує. По дизайну це точнісінька копія PT2 254. Настільки точна, що місцями думаєш, що відрізняє їх тільки напис та його розташування. Але якщо придивитись трошки ближче, можна помітити декілька відмінних деталей, зокрема різниці в розмірі магніту. Твіттер має потужний металевий корпус стриманого чорного кольору, феритовий магніт та впаяні підводящі дроти, на одному з яких знаходиться конденсатор на 3,3 мікрофарада. Це вбереже твіттер від непотрібних йому частот і не дозволить спалити його випадково. Непоганий крок для універсальності встановлення, особливо якщо ні проца, ні фільтрів у вас немає. Всередині ж знаходиться мембрана із алюмінію. А по заявленим характеристикам маємо 50 Вт номінальної потужності в діапазоні частот від 2 до 20 тисяч Гц. Опір 4 Оми. По замірам звернемо вашу увагу на різницю з фільтром-конденсатором та без. Фільтр починає діяти з 5 кГц і своєю присутністю згладжує АЧХ. Така форма рівніша та дасть не такий різкий звук, як може бути при нижчих значеннях фільтру. Щодо діапазону відтворення, то від 5 кГц вони дограють до заявлених 20.
Але із доволі суттєвим спадом після 10 кГц. Дивуватись не потрібно, адже це особливість рупорних моделей. Все заради гучності. Щоб отримати максимум, обирайте направлене розміщення ваших ВЧ. Загалом твіттер в такій конфігурації ідеально підійде як для 16, так і 20 сантиметрової моделі середин із своєї серії. Ось навіть так доволі бюджетно можна отримати гучний звук в свій автомобіль. Динаміки стануть ідеальним варіантом для знайомства із SPL. Компоненти надійні та якісні і мають декілька варіацій розмірів за вашим бажанням. Але, звісно, одним із найголовніших козирів серії PT та PM1 є їх доступність. За трохи більше ніж 2000 гривень можна придбати і середину, і твіттер одночасно, а далі все вже залежить від вашої фантазії. Дешево та гучно. Максимально точний опис цих динаміків. По суті, вони практично не мають конкурентів в своїй ціні. Всі аналоги суттєво дорожчі. Пишіть в коментарі, чи знайомі ви з гучною акустикою, чи ви поціновувач якісного звучання. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки та побачимось у наступних відео.